Дорогі іномарки, розкішне життя і активна антигромадянська позиція. Деяких людей в Україні не хвилює ні війна, ні скалічені людські долі, ні смерті найкращих серед нас. Тих, хто віддає своє життя за свою країну і своїх співгромадян. Сьогодні ми розкажемо про кількох людей, які прославились зовсім не волонтерством чи активною роботою в тилу, а надзвичайно дорогими покупками та способом життя, який зовсім не відповідає їхнім заробіткам. Просто аху! Тіп із Одеси. Так підписана сторінка в Інстаграм сорокаоднорічного одесита Максима Максимова. У мережі фото безлічі дорогих спорткарів та інших елітних авто, які Максим купує впродовж війни Росії проти України. Дружина ж, якщо заглянути в Інстаграм, має неприродню слабкість до дорогих прикрас та відвідин екзотичних країн. Вартість лише прикрас на останніх фото Ірини Максимової близько ста шістнадцяти тисяч доларів. До слова, Максимові живуть у великому будинку на березі моря в Одесі, а разом з ними й хижа пума. Ціни на таку тварину стартують від п'яти тисяч доларів США. Максимов веде свій канал в Телеграм, де робить огляди на свої автівки, викладає відео швидкісної їзди по місту. Ганяє так швидко, що навіть камера не може зафіксувати перевищення. Так він хизується своєю безкарністю, а ще надихає послідовувачів порушувати правила дорожнього руху. Ще Максимов відомий тим, що влітку двадцять четвертого опинився в центрі скандалу навколо української активістки, одеситки Юлії Карабаджак. Дівчина на публічному заході в Одесі зробила зауваження спікеру, бо той говорив російською. Ця історія пролунала по всій країні, а активістка стала об'єктом хейту та цькування з боку деяких російськомовних блогерів, серед яких були Анатолій Шарій та наш герой Максим Максимов. На своїй сторінці в Інстаграм, яка тоді ще називалась Макс Максимов тисяча дев'ятсот дев'яносто три, він оприлюднив особистий номер телефону дівчини та запропонував своїм підписникам приділити їй увагу всім дружно. «Эта мерзость учит людей, как жить, что-то из себя строит. Ты же позорница вонючая. Кого ты чему учишь?» — говорив Максимов у відео, викладених на його сторінці. За останні два роки під час повномасштабної війни Максимов придбав одразу три дорогі автівки. Lamborghini Urus Suburban дві тисячі двадцятого року, яка коштує від чотирьохсот двадцяти тисяч доларів. Купив авто у серпні двадцять третього. Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ер ес двадцять третього року випуску, куплена у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість майже шістсот тисяч доларів. І ще один новенький спорткар Porsche Taycan Turbo джі ті двадцять четвертого потрапив в автопарк Максимова в жовтні того ж року. Така машина в базовій комплектації коштує від двохсот тридцяти тисяч доларів. Цікаво, що за даними BlackBox osint, офіційний дохід Максима Максимова в двадцять першому році склав всього п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят два долари, в двадцять другому – майже п'ятдесят п'ять тисяч, в двадцять третьому – уже двісті тридцять тисяч зелених, а в двадцять четвертому – сто п'ятдесят вісім з половиною тисяч. Тобто за останні чотири роки Максим Максимов заробив чотириста шістдесят тисяч доларів. Це втричі менше, ніж витратив на нові автівки загальною вартістю у ледь не півтора мільйона американських доларів.
Згідно з даними українських реєстрів, через півроку після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України, десятого серпня двадцять другого року, Максимов і громадянин Швейцарії Стурен Карл Олоф Річард заснували в Одесі ТОВ «Вікінг Альянс» з основним видом діяльності допоміжне обслуговування водного транспорту. В березні двадцять третього разом з Павлом Демченком та Романом Дубаничем зареєстрували ТОВ «Вікінг Альянс Україна». Цікаво, що згідно з фінансовою звітністю компанії, ТОВ «Вікінг Альянс Україна» за двадцять третій рік не заробила ні копійки, а ТОВ «Вікінг Альянс» у двадцять другому продемонструвало збитків на майже півмільйона гривень. А в двадцять третьому прибуток лише у вісімсот тисяч гривень при доході – двісті вісімдесят три мільйони. Разом з тим, Максимов зі своєю матір'ю Тетяною Максимовою є засновниками ТОВ «Мотор Авто Україна», зареєстрованого в березні вісімнадцятого, в якому директором є Ірина Максимова, його дружина. Але і воно чомусь є збитковим. Лише в двадцять третьому році чистий прибуток компанії склав мінус чотириста вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Ще одне підприємство Максимова, ТОВ «Мотор Авто Тракс», займається вантажним автомобільним транспортом. Його фінансова звітність також сумна. Кожен рік суцільні збитки від двох до трьох з половиною мільйонів гривень. Але компанія якось змогла придбати автомобіль Porsche Panamera двадцять першого року, який може вартувати до ста вісімдесяти тисяч доларів. Чи не єдина фірма, що серед інших приносить прибуток Максимову, ТОВ «Мотор Авто Україна», займається допоміжною діяльністю у сфері транспорту. Фактично, ця фірма з лютого дев'ятнадцятого року привозить в Україну та продає автомобілі зі США. Хоча останній пост про привезений автомобіль датується березнем двадцять першого року, у двадцять третьому році компанія мала прибуток у майже шістнадцять мільйонів гривень, хоча попередній рік був збитковим – мінус майже одинадцять мільйонів гривень. Однак у двадцять четвертому році ця компанія, як і ТОВ «Мотор Авто Тракс», придбала два автомобілі. Ще один новенький Porsche Panamera двадцять четвертого року, ціна якого починається від двохсот тисяч зелених, і Mercedes-Benz ві триста ді двадцять першого року випуску, який вартує близько сімдесяти чотирьох тисяч баксів. Виходить, що компанія зі збитком у двісті шістдесят тисяч доларів в двадцять другому і з прибутком у чотириста тисяч в двадцять третьому. На третьому році війни витратила на автівки майже триста тисяч доларів, тобто майже всі свої зароблені гроші. Ще один щасливий власник одразу семи автомобілів – тридцятиоднорічний житель Кривого Рогу Кучер Ігор Олександрович. Згідно з даними YouControl, він має Bentley Bentayga шістнадцятого року випуску, яку він придбав у серпня двадцять четвертого. Ціна такої автівки стартує від ста п'ятдесяти тисяч доларів. У липні двадцять четвертого Кучер купив собі Chevrolet Corvette дев'ятнадцятого року випуску, вартість близько п'ятдесяти семи тисяч зелених, але через півтора місяці продав її, аби купити Bentley в три рази дорожче. За даними з реєстру речових прав на нерухоме майно, окрім авто, Ігор Кучер є власником будинку в Кривому Розі з земельною ділянкою, а також квартири в тому ж місті. Його мати Тетяна Кучер має квартиру в Києві і ще одного будинку в Кривому Розі. Ілля Кучер, брат Ігоря, володіє ще одним будинком в центрі Одесі та двома квартирами в Києві. При цьому заробляє Ігор Кучер небагато. У двадцять першому році його офіційний річний дохід склав шість тисяч триста сорок два долари, в двадцять другому – аж чотириста двадцять п'ять доларів за рік, а в двадцять четвертому – шістсот десять доларів.
А в двадцять третьому чоловік заробив майже сорок дві тисячі доларів. Звідки ж тоді гроші на Bentley? Відомо, що Ігор Кучер лише з грудня двадцять третього є кінцевим бенефіціаром приватного малого підприємства «Тіса», що займається будівництвом житлових і нежитлових будівель. Згідно з фінансовою звітністю фірми, двадцять третій рік вона закінчила зі збитком в тринадцять тисяч триста гривень при доході в п'ятсот тисяч. Окрім того, Ігор Кучер є засновником та кінцевим бенефіціаром ТОВ «Транслогістик Ukraine», що займається вантажним автомобільним транспортом. Компанія створена у грудні двадцять першого, але і вона не приносить значних прибутків. А в додатку GetContact особистий номер телефону Ігоря Кучера серед інших підписаний як Разводилов. І Under Office, Обменка Кривой Рог, Андрей Форь Обмен, що може свідчити про участь Кучера в роботі нелегальних офісів. Може, гроші надходять і неофіційними шляхами. Під час війни у двадцять третьому році Михайло Маслов з Кривого Рогу купив B M W X M того ж року випуску. Орієнтовна вартість близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів США. Окрім того, чоловік має ще п'ять автівок, чотири авто марки Renault та один Porsche Taycan Turbo. двадцятого року схожий можна придбати на ринку за сімдесят тисяч доларів станом на зараз. тридцятивосьмирічний Михайло Маслов – засновник кількох компаній. Дві з них – ТОВ «Сенк» та ТОВ ВСУ «Велсервіс Україна» є збитковими, в них працює лише по одному співробітнику, що може свідчити про фіктивність. Але разом з тим Михайло Маслов є засновником та бенефіціаром ще двох компаній, які за останній час непогано заробили на державних тендерах. ТОВ «Київська енергетична компанія» у вересні та жовтні двадцять четвертого виграла у ка пе «Вінницька транспортна компанія» тендерів на загальну суму майже чотириста тридцять п'ять мільйонів гривень. А ТОВ «Кенк» «Криворізька енергетична компанія» у травні двадцять третього року отримало підряд від того ж ка пе «Вінницька транспортна компанія» на суму близько ста п'ятдесяти двох мільйонів гривень. І перша, і друга компанії у двадцять третьому році виплатили Михайлу Маслову дивіденди набагато більші за розміром, ніж прибуток цих компаній. Від ТОВ «Київська енергетична компанія» він отримав майже двадцять дев'ять тисяч доларів. Хоча, згідно з офіційною фінансовою звітністю, Київська енергетична компанія закінчила двадцять третій рік з прибутком у майже чотирнадцять тисяч доларів. Та ще й на оподаткуванні зекономили, що суперечить чинному законодавству. ТОВ «Кенк» у двадцять третьому році отримало чистий прибуток у розмірі майже п'ять мільйонів, тобто близько ста тринадцяти тисяч доларів, а дивідендів Маслову виплатило на майже сто шістдесят дві тисячі доларів. Після таких маніпуляцій, звісно, і B M W захочеться купити. Чергова історія про двадцятисемирічну Наталію Гнатюк. У червні двадцять четвертого вона придбала автомобіль Mercedes-Benz G шістдесят три A M G двадцять другого року випуску, середня ціна двісті двадцять п'ять тисяч доларів. Державні номери, що співпадають з її датою народження, теж недешево. Сторінка Наталії в Інстаграм яскравіє історіями про безбідне життя. До прикладу, на одному з фото на Наталії вдягнутий годинник Rolex середньою вартістю у базовій комплектації від двадцяти тисяч доларів. За даними з реєстру речових прав на нерухоме майно, Наталія Гнатюк має дві квартири площею по сімдесят вісім квадратних метрів в елітному Ж К «Атлант» у Дніпрі приблизною вартістю у сто сімнадцять тисяч доларів кожна.
Також в цьому Ж К Наталія має паркомісце на майже вісімнадцять квадратів, за яке віддала не менше двадцяти тисяч доларів. Все це вона придбала у двадцятому році, коли її офіційний дохід за рік склав лише вісімсот двадцять три долари соціальних виплат від держави по безробіттю. Тож звідки гроші? Можливо, так щедро спонсорує дівчину її чоловік Артем Гнатюк. Але за даними реєстрів, він не має ФОП чи корпоративних часток у бізнесі. При цьому Артем Гнатюк у роки війни купує один за одним мотоцикли. На сьогодні він має три загальною вартістю близько тридцяти тисяч доларів. Тобто доходи родини Гнатюк – справжня загадка для правоохоронних органів. чотирнадцять автомобілів зареєстровано на тридцятичотирирічного Руслана Єрещенка, хоча він не має жодного бізнесу. До прикладу, Mercedes-Benz G шістдесят три A M G дев'ятнадцятого року. Його ціна починається від майже ста вісімдесяти тисяч доларів, який чоловік купив у двадцять четвертому році. За цим авто зареєстрований. Цікаво, що на таких номерах є ще один автомобіль Rolls-Royce Ghost вартістю чотириста тисяч доларів США. В мережі можна знайти світлини Руслана Єрещенка, на яких він хизується дорогими автівками за блатними номерами. Відомо, що як мінімум з двадцять другого він займається продажем елітних автівок. Іншими словами, перекуп. Його особистий мобільний номер вказаний на албанському сайті з продажу автотранспортних засобів. Однак, очевидно, робить він це нелегально, адже жодної фірми, яка б офіційно вела свою діяльність та сплачувала податки за ним, не зафіксовано. Що, ймовірно, і дозволило йому придбати собі на третьому році війни Мерс за понад сім мільйонів гривень. Знайомтесь, п'ятдесятип'ятирічна одеситка Анжела Возіян має ФОП з основним видом діяльності – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Анжела – палка прихильниця елітних авто, бо на ній зареєстровані автомобілі Ferrari, Rolls-Royce та Porsche. На третьому році війни жінка купила одразу дві новенькі іномарки преміум класу. Це Rolls-Royce Spectre двадцять четвертого року випуску, вартість якого тільки стартує від шестисот тисяч доларів. А також Porsche Cayenne, теж двадцять четвертого року. Ціна починається від ста п'ятдесяти п'яти тисяч зелених. Обидві машини Анжела Возіян купила восени двадцять четвертого року. До того ж, у власності одеситки з'явився спорткар Ferrari S F дев'яносто Stradale двадцять другого року випуску червоного кольору, що коштує шалені шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Три супердорогі автівки за майже півтора мільйона доларів у звичайної фізичної особи-підприємця. Цікаво, правда? Чоловіка в Анжели Возіян немає, є син Олексій Возіян. Але і він не є засновником чи бенефіціаром якихось великих прибуткових компаній, лише жовтня двадцять четвертого. Зареєстрований як ФОП з основним видом діяльності – роздрібна торгівля фруктами й овочами в спеціалізованих магазинах. Тож більш ніж вірогідно, що жителька Одеси Анжела Возіян знає, як заробити в обхід офіційних шляхів. Логічно, що і податків також не сплачує. Ні на неї, ні на інших фігурантів нашого матеріалу правоохоронці чомусь уваги не звертають. Чому так відбувається? Спробуйте відповісти у коментарях до цього відео.